Що, друзі, я зараз перевіряю Restream на три платформи одразу. На Twitch, на Facebook і на, значить, вроді все добре йде. Twitch, Facebook і YouTube одночасно. Перевіряємо, як це працює. Чи дійсно працює все добре. Так, ну на YouTube стрім іде. Наскільки я бачу, так? Зараз обновимо. Так, добре, на YouTube іде стрім. Я вибачаю, що так відверто, але потрібно зробити. Так, на YouTube іде стрім. Тепер дивимося на Facebook. Facebook стрімим чи ні. Виключимо зараз звук одне одразу. Так. Заходимо сюди. Ну, тут я стріму не бачу. На Фейсбуці я стріму не бачу. Чомусь. Мабуть, я мушу нажати тут Go Live. Окей. Тобто стрім тут має починатися окремо. Друзі, всім привіт. На Фейсбуці хто приєднався. Зараз пробую стрімити одразу на три платформи. Дивимося, чи це виходить у нас чи ні. Так. Зараз запустив ще Facebook. Так, бачу, що стрім іде, все добре. Окей. Тобто тут є. І лишається Twitch. Дивимося, чи йде в нас стрім на Twitch. Так, все дуже добре. І теж стрім на Twitch йде. Просто супер. А ну давайте почуємо звук. Twitch йде. Просто все супер. Тобто ми зараз, я сьогодні застрімив на три платформи. Це вже добре. Так, але на Фейсбуці потрібно буде підтверджувати кожний стрім. Кожний стрім потрібно буде підтверджувати. Ну, давайте одразу тоді скажемо про сьогоднішній день. Сьогодні день 1733, і, в принципі, непоганий день. Вдалося зробити те, що планував. Ми з'їздили з дружиною в АМС. Там трошки затримка відбулася, але все в цілому добре.
День непоганий ще раз. Спробую рестрім робити одночасно. Додам, мабуть, ще пересувну камеру для того, щоб трошки вводити в стиль нашого життя те, як ми живемо. So, guys, I want to stream together on a three, at the same time on three platforms. It is Twitch, YouTube, and Facebook. And as what I see now, everything working good. And let's hope that it will be successful for everybody, for my family, for everybody here, that for everyone who looking for this stream. So, hello Leute von Österreich. Danke, ich habe große Dankbar für seine Zeit. Und ich auch probiere auf Deutsch sprechen hier an diesem Stream. So, ich glaube, ich denke, ein nächster Schritt auch werde auch gut für uns. Und mit Gottes Hilfe probieren wir in diesem Stream machen, aber nicht heute, sondern gestern. Gestern, noch nicht gestern, morgen machen wir Stream am drei Plattformen: Twitch, YouTube und Facebook. Danke schön, bis morgen. Дякую всім, до завтра. And thank you for everyone. Till tomorrow.